Василь Стус – поет, перекладач, дисидент. Один з найсильніших вітчизняних поетів двадцятого століття. Василь Стус вважав головною ідеєю свого життя свободу, за що жорстоко поплатився. Непримиренний критик радянської дійсності і відкритий захисник українських дисидентів, він був двічі засуджений на двадцять три роки тюрем і таборів, не переживши другого терміну. Стусу не довелося бачити легально надрукованим жодну із своїх поетичних збірок. Вони були заборонені радянською цензурою. За життя поета лише одного разу мізерна частина з написаного ним самовидавом вийшла в ес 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 ер і була опублікована за кордоном. Збірник «Зимові дерева» тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Віртуоз слова і майстер глибоких метафор, він перевернув уявлення про можливості і рівень української поезії. Стус був не тільки унікальним поетом, але й блискучим перекладачем. Він подарував українським читачам відмінні переклади.